Всім привіт! Ви на каналі Жабецью на сьогодні я з вами Толік. Як завжди. І ми граємо у Лара Крофт Янгол а, так, я засейвався, я засейвався. а, Ми продовжуємо грати. Ми переслідуємо когось чувачка. Нам треба. Понятно. Нам треба походити далі, але я не прям не грибу як нам. Типу, це перестрибнути без того, щоб. Без того, щоб здохнути нафіг. Так. Е... Да. Ну будемо правувати. Так, що у нас тут? Хм. Яка там оця? Да? Ні. У нас. Якщо ми не можемо перестрибнути, то можливо, ми можемо. Блять, я на ту кнопку нажав. А на ту кнопку нажав. Гм, але що ми не можемо перестрибнути? Можливо, ми можемо, типу. Ага, ще кробрають. Боже. Так. Пребрати це мод А, Так, ларочка. Так. Почекаємо. Так що у нас тут ще? По контролцям це стелс. Це Sart. Ага. Понятно, нам треба трохи далі відійти і потім. Так. Обережно. Тепер робимо. Альт і лягаємо. Тепер головне, головне бажаємо. Боже... Ага. Фух. Хорош. Хорош. Так, а, блін, я мог мій хальт не затискати. Нормально, нормально, нормально. Нормально. Навіщо, навіщо? Навіщо перевіряти, як працюють кнопки? Можна просто Ту-ту-ту, ту-ту-ту. А, вона просто мені просто, мені просто... Так, пам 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 Пампа-пам-пам-пам-пам. -пам -пам. пам. Так, беремо аптечечку і робимо сейвік і валимо звідси на біг. Прям нафиг нафиг. Так, что у нас ну, стоит еще. Да, вот -да, вся штучка. Так, нам на сюда нет, ну. Так. Ну, це набой, а йти там ні куди? Ченьки мои хороші. Иди там никуда, аро. Це типу, я сюди спустився за набоями и за аптечкой. Ясно? Не засуджую. Да я фрут, пр Пу пупи Пу-пи-пу-пи-пути ту тути фрути. Хорошо, Ой, бігаем, бігім, бігі. Ого. Так. Ага. Так, ми зберігаємось тут. Тому ну, ще ще раз по цей, цей сходам я не хочу. А що за фіня? Понятно так. Зараз где? Yeah. Зараз нема. Хорошо. Идеально. Не важно, что это было. Поменялось броя что там было. купа лазерки. Пиздато, Василі. Прак. Нарешті Праг. Боже, я знову. Я не знаю, чи там була ще сцена, тому що я знову випадково нажав кнопку. Толік, Толік, дивись. Ти знімаєш для людей. Прибирай афіг руки з кнопок, якщо ти такий Пікалка. Another cold, dark city. Great. Don't you just love this weather? Mm -hmm. Да, дуже класна, дуже класна погода. І mm -hmm. ти просто в жилотки, в кропнутий, в жилоткнутий. Я вважаю, що Лара Крофт генійка. Генійка просто сучасності. Я бачу, що там замок. А там я бачу людину. Боже стільки патронів, що це за За гамно зброю. О боже, тільки на пес, я не справись з песом. Я не хочу битись песом! Ну з песом! спецом. Тобто ми просто типу пробігли коло і вбили. Так, дядя, ты обо мне карашусь. What do you know about that building over there? What? See, the, the one you're watching, with police table around it. The Vasily place? It's a murder scene. I'm a reporter. So what happened in there? Another monstrum killing. You're not from around here. No, I need information, which I'd be willing to pay for. It'll cost you. Just tell, tell me what you have on the art dealer. He was more than that. He was mafia. Tell me why he was murdered then. Vasily found something they wanted and got smudged because he tried to hang on to it. They set a monstrum on him. Hmm. You say he found something. Do you know what it was? A painting perhaps? I don't know about that, but he was definitely silenced. The mafia tidied away all the evidence. To get to the Strahov. Now you're going to tell me what the Strahov is, aren't you? No, your credit just ran out. Strahov. Keep talking till the money runs out. It's not that. This is dangerous stuff. I'm telling you, I shouldn't be shooting off my mouth. You're a big boy. You can handle it. Tell me your name. Wadik. My name's Wadik. Okay, Wadik? What else? Ah. The Strahov is the mafia center of operations in Prague. There's been a lot of activity there recently. You're well informed. I'm a professional. It's my business. I've got dossiers on all the main players. It'll cost you. Okay, I'm in. You call these dossiers? Yuck. Do you know who that is? No, he arrived yesterday. That's, That's Bouchard. Bouchard. He's a Parisian gang boss. I ran into him over a personal matter. Really? Is he Paris Mafia then? No idea. Who's that? That's he's the mafia top guy from what I can find out, but I know less about him than the others. They're all gathered in the Strahov at the moment. Is that it? Is that all you've got? For what you're paying, you've got plenty. I need to get in there, Luddock, and you're going to tell me how. Not without cash the strahov has heavy security. i can get you an access code within half an hour, but i have expenses. get me that code or else. or else what? you're going to shoot me? now there's an idea worth paying for. not here, not out in the open, right by a police crime scene. i don't think so. I, I have no time to spare so on beautiful. small fry, luddock. i need some fresh air. He's so Что делать? Блин, же не сказал. О! Молоточек. Что, Владюшенька? Хана тебе. Владюша. Что ты знаешь об этом здании О боже. Ясненько. я так поняв, ми самі маємо пробиратись. Тут ми не можемо, а можливо, ми молоточком. Сейчас. Ой, господи. точок. Сейчас. Сюди, да? Я правильно розумію? Де да. Ммм, mm, хорошо, молодці. Давай, ти відкривай відкривайте ширші двері. Так, збережемось туточки, тому що пу-пу-пу. Давай, Ларочка, не переживай, все буде добренько. Так, тут на новиться, давай падать. Pocket que tu ne dois pas Je Ah, that's all. It's absurd, dude. Yes, uh, non. Um. Ну ну, ладно, в принципі, непогано враховуючи, що аптечок у нас, звісно, не дуже багато. а Ми якби вже наближаємось, мені здається до розв'язки, до розгадки. І якби і відповідно до якихось фінальних битв. Я думаю, вони будуть... Я думаю, вони будуть набагато гірше за ту штуку з цим, блін. Е, духом. Я я просто, ну там, я просто трохи я прям молюсь, що, типу, я з завершу цей летсплей. Цієї гри. Що я не дропну його на фіналі, тому що е, вибішуся, тому що нічого не зможу пройти. Я, я прям. Це прям одна з моїх одне з моїх опасінь. Так. Нам треба туди чи туди? Так, сюди нам не треба, понятно. А може й треба. Так, хочу з походити туди, де дірка, бо можливо це не основний, типу шлях. Або основний. Ой! Дуже сильно нахилився. Приїхався се птомом по мікрофону. Так. Power time, power time. Обідно, що у мене чомусь не підключився джойстик до цієї гри. О, Бошар! Привіт! Тут зачекалось тебе, зашукалось. Що ти лашок? О, ні. А, так от. Що я казав? Відно, що мене не вдалося підключити джойстик до цієї гри. Можливо, мені було б трохи легше все-таки ця гра. Why did you want me dead in Paris? You were just a side issue, a Luzerne that needed tidying up. Who ordered it? A madman called Eckhart. Oh, he was putting on my the operations, operations. threatened my family, killing my men. You saw one of them at the church. Hmm. A psycho, huh? The worst. Eckhart is a monster. Oh. Is that right? What exactly were you doing for him? I had to take delivery of a painting that was in the Louvre and bring it to the Strauf here in Prague. My painting? That wasn't easy to get out of the Louvre, Bouchard. Seem everyone's a loser. So why Prague? Eckhart is protected by a group based in Prague called the Cabal. They're almost as dangerous as Eckhart and at least as insane. Repeat. Cabal? The cabal? Mafia? Not the Mafia? No. They're far more sinister than the Mafia. No one even knows how old they really are. But I have seen records suggesting they were active during the Second World War. Interesting. Anyone too inquisitive about Cabal business simply disappears. Like my friend Von Croy. What was his involvement in all this? It was hard to look at one of the five obscure paintings that was in the Louvre. But he found out too much. He contacted Vasily here in Prague and they exchanged information. Mm -hmm. so, uh, we were so, they were working together. Information, nothing more. Vasily worked alone. He also kept the fifth engraving bag. Why are the engravings important? Each engraving contains an encoded map of a particular painting's location. So one of those engravings told von Croy where the Louvre painting was. Yes, but your friend got careless. The faxes were intercepted by the cabal. And then Eckhart didn't need von Croy. It was another Luzerne to be tied up. Like Vasily. Crap. Vasily, як ти Killed like Vasily, you mean? Why does Eckhart uh, do that to the bodies, so he... Bouchard? Mm, and what does he want the paintings for? I don't know the details, but it's something to do with reviving the cubiculum nepheli. The Cabiculum Nephili. The Sleeper. Last of the extinct Nephilim race. You've heard of the Sleeper. Eckhart is insane. He thinks he can use the Sleeper to breed the extinct Nephilim back into existence. There's no faulting his ambition, is there? So this fifth engraving that Vasily kept back is the key to the last Obscura painting. I'm going to take a look around. It'll be well hidden. Vasily was very cautious not cautious enough the map in the last engraving shows a location called the vault of trophies the vault was one of the last lux veritatis secret strongholds and ekart has been desperate to get into it hmm. how do you know all this stuff Bishard? information is survival i survive so do you know where the vault is located only that it's spidis the strahov somewhere and the painting is definitely there i can think so it's one of the reasons the cabal built their stronghold there i'm going to take a look around are you going to leave me like this yes take a break you've been running around a lot i'll be back with the fifth engraving <laughs> <laughs> Він хоче відновити якусь виборшу расу нефілімів. Для цього йому потрібні ці картини. Капець. Ну і відповідно через це помер друг Лари. Так, давайте збережемось. Трошки роззирнусь тут. Подивлюсь, що тут про що тут. І напевно будемо закінчувати цю серію. Не хочу її затягувати як попередню. Так. Так, туди можливо буде далеко. А, мені здається. Здається, в будь-якому разі треба і туди, і туди. Чи ні. Зараз перевіримо. Ні. Я, звичайно ж, збережусь, тому що я, я не стільки довіряю. Ой, Лара, не ту кнопку нажав, а ти вже... Ти вже і боротись готова. Так. Да, все-таки треба обиди цих. Mm -hmm, непогано. Mm -hmm. Поняв. Три, Ну що три роки пане три, я не знаю, це все, ага. це все. Понятно. Так. Так. Три, ну. Щось тут дуже розумне, але, але з цим ми будемо розбиратися у наступній серії. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі і почуємося у наступній серії. Бувайте.